Представники об'єднаної опозиції приводять дитячі майданчики з селища Котовського до ладу. У середу, 27 червня, було оновлено майданчики на вулицях Добровольського, 63 та Заболотного, 32. Далі про це Ксенія Тіора.
Дитячий майданчик біля міської дитячої поліклініки номер 2 тут знаходиться вже багато років. Але з часом гойдалки постарішали, і тому для комфорту дітей довелося повністю оновлювати все. Хтось зі спритних бізнесменів із задоволенням встановив би тут автостоянку, аби щільніше набити свої кишені. Та потреба у відпочинку для маленьких одеситів є очевидною.
Какого-то ребенка привести после укола и успокоить на горке, а какого-то до укола привести сюда и покатать на качелях и потом отвезти к врачу. И очень многие родители сюда приходят. Здесь, получается, школа рядом. Здесь у нас есть такое, как патриот, и сюда детей тоже приводят после английского, после всех занятий. Ну, дети здесь хорошо играют.
Мабуть, саме будівництво дитячих майданчиків є одним з найпопулярніших методів передвиборчого піару кандидатів в депутати. Але після виборів про них і маленьких одеситів, як і про самих виборців, донедавна турботливі депутати чомусь забувають. На сьогоднішній день на території селища Котовського функціонує 13 дитячих майданчиків, встановлених у різний час депутатами від політичних партій, що входять до об'єднаної опозиції. Та на цьому вони не зупиняються. Депутати слідкують за тим, аби діти проводили свій час на відремонтованих та гарних гойдалках.
Сегодня мы отремонтировали, привели в порядок две детские площадки на Добровольского 63 и Заболотного 32. В понедельник мы приступаем к ремонту детской площадки на Паустовского, которая была значительно повреждена неизвестными вандалами. Кроме того, хотел бы отметить, что в ближайшее время появится еще несколько новых детских площадок на поселке Котовского и одна на Слободке.
До фарбування гойдалок та гірок на Добровольського 63 приєдналися не лише активісти об'єднаної опозиції. Пензлі з фарбою в руки взяли й діти, які щодня відвідують цей майданчик.
Хочется сделать мне что-то приятное для детей. И это как бы очень, ну, мне как бы очень хорошо делать это.
Інший дитячий майданчик на Заболотного 32 опозиціонери також не обминули увагою. Коли він будувався, гойдалок мало бути три. У результаті встановили лише дві, третя десь зникла. Виправити цю прикру ситуацію вирішили активісти об'єднаної опозиції.
Мы их передали как бы председателю домового комитета, а они обещали нам установить, потому что здесь формы застывали, и мы не могли их сразу подцепить. Вот, и они их оставили на диспетчерской, с диспетчерской им приделали ножки.
Вот. И поэтому, когда жители пришли, попросили о том, чтобы восстановить эти качельки, мы отозвались на эту просьбу. И так как мы, говорю, что опекаем все свои качели и детские площадки, которые установили еще в 2007, 2009, 2008, то есть несмотря ни на какие выборы, все время идет прием жителей.
Якщо б усі депутати, які колись перед виборами встановлювали місце для дитячого відпочинку, ще й слідкували за поточним станом майданчиків, то усі одеські діти, мабуть, більше раділи б, відвідуючи улюблені гірки, а батькам не довелося б за них хвилюватися. Ксенія Тіора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».